Завтра у нас в гостях народний артист України Михайло Грицькан. тридцять першого ми запрошуємо на концертну програму Петра Чорного. шостого Павло Зібров.
Ну а завтра заслужений артист України, співак, композитор, актор Михайло Грицькан в супроводі музичного гурту «Грант».
Доброго дня, шановні відпочиваючі. Радий вітати вас в чудовому місті Трускавець з прекрасною погодою. Дав би Бог під нашим українським мирним небом. Сьогодні маю нагоду запросити вас на свій сольний концерт. І кожен раз, коли виходжу сюди, думаю, що ж вам подарувати, що ж вам заспівати, таке, аби ви це знали і вам подобалось. Ну і зрештою, сьогоднішній концерт буде складатися як з світових хітів, так і з моїх власних хітів, яких ви, можливо, і не знаєте. Але я сподіваюся, що вони вам обов'язково сподобаються. Ну і першу пісню, яку я вам зараз хочу подарувати, це пісня, яку, я думаю, всі тут знають. І автора багато, про автора багато говорити не треба, це Джо Дассен і його пісня «Тост А два».